Ось я підійшла до деревця в періоди, коли було плюсова була температура і вологи було достатньо. Я тут бачила сімейки малих фламулінок. Прийшла провідати, чи вони живі. Живі. Ось які вони під снігом. Красиві. Їм мороз не страшний. Так що є живе, навіть у такі морози, присипане снігом, а воно живе. І вгору я дивлюсь, тут дійсно є місця, де явно будуть хороші, хороші зимові гриби, фламуліни. Звичайно, кожен такий гриб, він достатньо сильно розрушає саму деревинку, але це такий спосіб існування на нашій землі. Хтось для когось є джерелом харчування, джерелом енергії. І серед людей таке буває. Людина теж частина природи, і вона має теж ті ж самі умови. Може, трохи на іншому рівні. Якщо фламуліна просто на цьому дереві облаштувалася і корінці в неї прямо із цього дерева, із тих місць, які вже протрухли трохи. Вона бере собі поживні речовини, але ж поступово і живу деревину розрушає. А серед людей, ну, звичайно, такого не скажеш, що хтось підійшов до когось, запустив руки у тіло другої людини і висмоктує з неї для себе поживні речовини. Ну, такий процес може не стільки явний, не стільки помітний, що це прямо рука, яка притягнулася до іншого. А сам момент уваги, і дивлячись якої уваги, доброзичливої і дающої, чи навпаки, та увага, яка прикипіла до іншої людини, або у заздрощів, або і гнів, якась негативна, важка емоція, вона спричиняє ущерб тій людині. Енергетика дивним чином перетікає до зловмисника. Так що увага, вона теж може бути або корисною другій людині, або шкідливій. Шкідлива тоді, коли людина дивиться з гнівом, із заздрістю, з те, що називають важкі емоції. А коли з добром, з теплотою, з любов'ю, це вона дарує свою життєву енергію, допомагає, ділиться. І говорять, такі люди між собою дружать. А той, хто заздрісно повів себе, після спілкування з такою людиною відчуваєш себе втомленим, змученим якимось. Настрій, якщо він і був, то він пропадає. Прислухайтесь до себе. Кожній людині Дається інтуїція, яка підкаже, наскільки ви маєте здорове оточення. Воно вам допомагає жити чи навпаки тормозить ваш розвиток.